Вітання. 16:42, 24 січня 2024. Територія саду і плантації винограду біля монастиря, де нас прихистили італійці, вже понад рік 9 українців тут проживає, я з ними, да. І слава Господу за ті екзамени, які ми всі проходимо, да. Бога нічого не випадково, жодна волосина не впаде без твоєї Божої волі. Тож, Дух Святий нагадав, що ще одну хоче, щоб я відео зняла. Тож, творча робота, да? Я молилася, як Дух Святий вів мене. Тож, слова благословіння на бутилці. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да призрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилует тебя. Да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир. Скажімо так, там перш початок цих благословінь, да, і всередині цей текст також написаний всередині бутилки. Да? До речі, це бутилка подарунок, Дух Святий засніми. Да? Тут символіка золота слава і кров Ісуса. Висока ціна також тут, да? В крові проявилась любов Божа. Да? Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто віруючий в нього, не загинув, а мав життя вічне. Повторюю, що тут я робила так все ідеально, правильно, така золота вгору доріжка. А Дух Святий, а ну роби таку, типу, кров, трошки більш грубо, да? Напевно, це екстракт, повторюсь, як в попередньому відео, да? Бо деякі в фільмах там і взагалі на цих малюють, ось тут ще важливі слова про суди Божі, да? Ми повинні пам'ятати, що суд Божий вже з дому Божого розпочався. Да? Одні кажуть, розпочнеться, але я вірю, що вже розпочався. То факт, бо вже в Ізраїлі війна, і тут як нескінченність, бо ти, Боже, є альфа і омега, початок і кінець. Ти є суть, ти є істина, золота слава. Ти номер один. І поклоняться тобі всі народи, язики. Але дійсно, повторюю, що це пану Андрію подарунок, вони з православної церкви, Андрія і пані Вікторія також. І якби Дух Святий дав так їм зробити. Але, звісно, я їм нагадаю, що не поклонялися зображенню. Да? Ну, вибір кожен робить сам. І дуже такий ще потужний текст Дух Святий дав. Бо дійсно, всі ми на певному рівні духовного розвитку. І ще такі важливі слова. Смилостивыми Ты поступаешь милостиво, с мужем искренним искренно, с чистым чисто, а с лукавым по лукавству его. Людей угнетенных ты спасаешь и взором своим унижаешь надменных. Ты, Господи, светильник мой. Про що це? Це про те, що в якій би церкві і деномінації людина не була, якщо щось дійсно там, ну, ще на якомусь етапі розвитку, щось не розуміє, да? Ну, скажімо так, навіть поклоняється зображенням, але щирим серцем любить Бога, щирим серцем розкаюється в своїх гріхах. Бог на то дивиться, Він дивиться на наші серця. Він хоче, щоб ми обрізали те лишнє, щоб Дух Святий обрізав те лишнє, як тут на лозі, да, лишні пагони будуть обрізатися весною ще. Щас нагадаю, 24 січня, да? Тож суди Божі, да, відкриті, я в це вірю. Одні кажуть, будуть відкриті, да? А я вірю, що вже відкриті, коли вже почалась війна в Ізраїлі, це підтвердження суди з народу Божого. Да? Тож кожен перед тобою, Боже, дасть відповідь з дому Божого, так? Тобто зараз світ ділиться на дві частини, віруючі і невіруючі, да? І дійсно обирати нам. Рекомендую пророчеські молитви Яни Тітової. Також вивчення Тори з нею, там є в списках, дивіться, уроки Тори. І хто з українців попав на це відео, їх дратує російська мова, то також мені Дух Святий нагадав, що в Божій любові ми всі єдині. Християни України, Росії, Білорусі, нема значення. Да? Є єдина мова, мова любові. Це потрібно нам усвідомити. І ми на землі тимчасово, ми не повинні прив'язуватись до країни. І важливо також усвідомити, що кожен день іде боротьба добра і зла в наших серцях. Да? Тож рекомендую з Духом, Дух Святий говорить через мої уста ще далі. Спектакль «Был вечер, было утро, день шестой». Це Адам і Єва сучасні, дуже потужно грають актори, там і нечестивий, і там про план Бога також. Да? Тож, Тора, вивчення Тори, відповідно, Євангеліє. І є вже продовження, да, пророки. Зараз Бог говорить через пророків, ми повинні бути з Духом Святим, щоб дійсно не попастися на крючок якийсь не туди. Але пізнавати, молитися, бо десь є такі глибини, що дійсно нам та потрібна їжа. І Я вже слухала, да, слово Всемогущого Бога, є церква Всемогущого Бога, у них потужні дуже фільми, китайці, як їх гноблять за те, що вони вірують, але вони ціною життя і тортур, да, все одно не здаються, да, не підписують, що вони не хочуть вірити в Бога. І то нагадує дійсно перших християн. І то я вірю, що слово Всемогутнього Бога, воно дійсно йде Духа Святого. Я частково вже слухала, тож читайте, слухайте, да, моліться, і хай Бог, Дух Святий відкриває нам глибше, ширше, як і в книгах Єлени Уайт, да, це пророче слово також, пророки, патріархи, пророки, сильна книга, Велика боротьба. І кожному теж Бог щось буде говорити, записуйте, діліться, ведіть свої духовні щоденники. Живемо в останній час, ніхто не може сказати дату свого закінчення, ну, смерті, скажімо так, на планеті Земля. Тільки Бог знає то. Тож будьмо готові щодня. Так само і в Італії тут бувають і землетруси, і різні випробування, да? І щось може на голову впасти і так далі. Тобто ніхто не знає, тільки Бог один знає. Але, звісно, Дух Святий оберігає ангелом-хранителями, Боже, да, оберігає нас. І вся слава тобі, ти веди і виконай свій план в наших життях. Нехай твоя воля буде, не наша. Веди і управляй нашим життям. І подивіться ці потужні фільми «Не вмешивайтесь в мою жизнь» і також «Материнська любов». Да? Послухайте також дійсно слово Всемогутнього Бога. Це підсилена, це дійсно Дух Святий говорить, і там ссылки на Біблію, і мудрості. Шукайте ви, Дух Святий хай вам відкриває, не слухайте там, хто може вас переконує не дивитись, не слухати. Да? Ви послухайте з молитвою і ви зрозумієте, туди чи не туди. Бо зараз дійсно живе слово, воно потрібно кожному християнину, жива їжа. І слухайте також Світлана Ільницька про огонь Духа Святого, да? Активація дуже потужна. Ну, в коментарях запишу мудрості всім. Бо нічого не випадково. І ще раз нагадаю, якщо я чи ви проходите якісь певні свої екзамени, да, або Дух Святий кудись веде, значить, то так треба. Просіть підтвердження і дійте. Йдемо туди, куди Дух Святий веде, і слухаємо те, що Він побуждає дивитись, і ігноруємо те, що нас, скажімо так, вибиває із колії, да, якісь новини надмірно, перегляд новин, ні, частково трохи і молимось, да, і дивимося щось таке більш назідаюче, те, що нас духовно збагачує. Мудрості.